Друзі, всім привіт! І зараз ми разом з вами зробимо макіяж саме продуктами і топовими знижками шостого каталогу. За основу я взяла CC крем Giordani Gold, саме середній тон, це 43 216. Обов'язково консилер саме також середнього тону, тому що якщо ви сумніваєтесь, що вам підійде якийсь тон, то завжди беріть середній. Якщо він буде темний, ви можете завжди його освітлити своєю пудрою. Все це гарно розтушовую спонжем, який легенько робить ось такий тон для нашого обличчя і ще трішечки легенький такий лімфодренаж. Якщо у вас є якісь нерівності на обличчі, прищики, пігментні п'ятна або великі такі темні кола під очима, то я вам дуже раджу взяти ось цю палітру для маскування. Саме зелений тон, він маскує прищики та прибирає почервоніння, а саме ось цей колір, він дуже класно затушовує це все, а також ідеально прибирає темні кола під очима, або якщо ви не виспались, це дійсно дуже класний помічник і тим паче він робить стійкість вашого макіяжу. І навіть якщо ви на протязі дня будете ходити і буде жарко, чи попадете під дощ, ви завжди будете не турбуватися про те, що у вас макіяж буде стійкий. Якщо хочете ще ідеальніше зробити ваш тон обличчя і прибрати точно кола, зафіксуйте це все пудрою. А тепер зробимо легенький контуринг обличчя, і це все за допомогою наших ось таких стіків для макіяжу. Просто обожнюю їх. По-перше, вони дуже зручні, по-друге, вони кремові і дуже круто розтушовуються, а в-третіх, вони невеличкого розміру і легенько помістяться в любу вашу косметичку чи навіть маленьку сумочку. Добавимо, звичайно, рум'ян і їх рознесемо рівномірно по нашому обличчю ось такими рухами для того, щоб зробити ідеальний колір обличчя і підкреслити всі наші найкращі сторони нашого обличчя та десь трішечки замаскувати нерівності. За допомогою стіків ми можемо зробити худеньке, ідеальне, гарне обличчя, саме як моделей або на обкладинках журналів, якщо ви бачили у дівчат. І тепер разом і додала ще я хайлайтера, ще стік є хайлайтер. Це все кремові такі основи, вони дуже класно тушуються, повторюсь, і ідеально просто підходять саме для денного макіяжу. І якщо вам треба, щоб денний перейшов в вечірній, це ідеальний такий, як для мене, дійсно момент, тому що він кремові текстури більш стійкіші, ніж саме сухі текстури. Гарно це все розтушовуємо, і деякі частини обличчя, де ви хочете засвітлити, да, ви можете замаскувати пудрою. Тепер прийшов час зробити такий легенький макіяж очей, і для цього мені треба ось такі стійкі тіні, карандаш голографік. Обожнюю їх, тому що вони, по-перше, світяться, вони такі гарні, такі мерехтливі, Так, і вони дуже-дуже ніжні. Спочатку, начебто, на упаковці вони такі дуже яркі, але на очах вони дуже ніжні. Також, якщо ви звернули увагу, я зафіксувала губи, і таким чином вони дуже-дуже стійкі, і якщо ми наверх нанесемо помаду, то, звичайно, помада буде набагато стійкіша саме від цього, саме цих тіней. І також вона зробить губи більш пухлішими. Тепер трішечки підкреслимо брови. Брови я роблю саме карандашом, олівчиком для серії Giordani Gold. Він дуже тонесенький і дуже класно ним промальовувати прям кожну волосиночку, якщо вам десь не вистачає, або зафіксувати свої бровки. Ну і, звичайно, тепер, коли це вже все ми зробили, ми можемо перейти до наших стрілок. Обожнюю саме цей такий маркер-олівець, саме серії Giordani Gold. Стрілки дуже тоненькі, вони з натурального ворса стрілочка робиться, і також вона дуже-дуже стійка. Якщо ви полюбляєте, якщо у вас жирне віко, да, так як у мене, тому що воно все скатується, то я вам дуже раджу саме цей контур. І, звичайно, це все закріплюю стійкість макіяжу, а також вирівнюю тон саме цим стіком, який просто ідеально розгладжує всі зморшки та сухість нашої шкіри. Прийшов час повернутися до наших губ, і тепер ми з вами візьмемо стійку саме помаду серії Giordani Gold і нанесу на голографічні тіні, які я вже нанесла перед цим на губи. Ви тільки подивіться, губи вже пухлі від тіней, тому що це тіні голографік, і вони тіні це стійкі тіні, і додатково я наношу ще матову помаду, яка також дуже стійка. І таким чином тіні підсвічують це все. І тепер, ви подивіться, що я роблю. Я наверх на помаду, якщо ви хочете перевернути погляд своїх губ і зробити так, щоб вас захотіли поцілувати, щоб ваші губи ще стали яскравішими і пухлішими, то добавте трішечки зверху ще ось цих ідеальних тіней, і ваш погляд, і не тільки погляд, а ваші губи і ваш макіяж буде просто неперевершеним. Ну що, як вам результат? Оцініть мою роботу, напишіть в коментарях, що вам сподобалось більше за все, який продукт вже захотіли.